Jó reggelt kívánok, і триває наша подорож Угорщиною. Цього разу поговоримо про гунгарікум село Тороцко. Власне, це народний архітектурний ансамбль Карпатського регіону, який пережив не одне століття і став гунгарікум у 2017 році. Тут розташована найстаріша будівля, селянська хата Карпатського басейну, що збереглася у первинному стані з 1668 року побудови. У Тороцко, як кажуть, сонце сходить двічі на день. Рано вранці сонечко піднімається в небо ліворуч від Сейкей-Кю або П'ятра Секулу румунською, це гірська скеля Сейкіїв. Щоб зникнути за горою і піднятися настільки високо, щоб освітити село над вершиною двовершинної гори. Це унікальне явище відбувається завдяки характерній формі цієї гори висотою 1129 метрів, що тягнеться з півночі на південь. Окрім природних цінностей, село також має значну архітектурну і нематеріальну культурну спадщину. Будинки побудовані в такому унікальному стилі, що збереглися лише тут. Це, зокрема, храм-фортеця 17 століття, садиба 1668 року, музей народного мистецтва, який розповідає про все від одягу до ремесел, ну і цікавий приватний музей тітки Іди. У 1999 році Тороцко отримало нагороду «Європа Ностра» за збереження культурної спадщини. Ну і, власне, трошки угорської мови. Область, megye, район, járás, місто, város, село, falu, хутір, tanya. До зустрічі!